Благодійна організація Даруємо радість постійно працює з вихованцями інтернатів. Проте сьогодні до них вперше долучилися спеціалісти Дніпропетровського ортоцентру. Протягом останніх двох місяців вони проводили масштабну акцію серед своїх клієнтів, завдяки якій вдалося зібрати велику кількість взуття для вихованців дитбудинку. Тепер вони завітали до центру не тільки щоб передати малечі зібрані речі, але й для проведення медичного огляду. Сьогодні медицинський візити в інтернаті пі. Впервые. Я надеюсь, что мы таким образом начнем целую серию вот такой вот оздоровительной программы. Так обычно мы э, возим детей из данного интерната и других вот, подопечных нашей программы просто в Днепропетровск, в больницу Мечникова, либо на Космическую, там, где их уже э, специалисты осматривают, лечение назначают и так далее. Вот, а такое вот выездное мероприятие впервые. Нам очень понравилась эта инициатива ортоцентра, центра за что мы им очень благодарны. Ну и надеюсь, что дальше будем сотрудничать э, и с этими, благотворителями і з із от, в медичній програмі огляд проводили лише серед тих дітей, які живуть в інтернації влітку. Серед 19 малих пацієнтів, лише в сімох були виявлені легкі ступені захворювань опорно рухового апарату. Лікар зазначив, що це дуже добрий показник. Ми провели швидко, далі діткам рекомендаціям. Цель наша основна зараз їх посмотрети сделать выводы и после этого привести им специальные средства ортопедические, которые им помогут, скажем так, кому ходить хай ровно, чтобы немножко исправлять данную ситуацию. То есть эм, просто осмотр он ни к чему не приводит. Надо заниматься курирацией данных детей. То есть обязательно мы приедем еще раз, либо им что-то передадим конкретно. То есть обязательно в таком порядке надо действовать. Зазвичай для лікування легких ступенів захворювань упорно-рухового апарата медикаментів не потрібно. Окрім пильного нагляду вихователів та занять спортом, дітям дуже важливо носити зручне взуття по розміру та сезону. Ну, Целю нашої акції була максимально. Зібрати. дякую всім, хто відкликнувся, забрати максимально якісну обувь. Пусть она будет даже не ортопедическая, но она будет правильная, бесшовная, мягкая, с правильной подошвой, с правильным каблуком. Очень много откликнулись людей, вы видели, какое количество мы собрали лично за полтора месяца акции. Еще раз всем огромное спасибо, потому что многие люди приносили новые обувь, специально купленные для этих детей. Поэтому мы очень рады, что на сегодняшний момент мы можем качественную продукцию передать им, и они будут... Йонесіт для різних часів року. тепер у вихованців Котовського навчально-реабілітаційного центру є зручне взуття на наступні сезони. А спеціалісти ортоцентру обіцяють і надалі проводити огляди та в разі необхідності допомагати у лікуванні дітей з інтернату. Марія Козлова, Олександр Вернегоров, новини 9 каналу.